Володимирська гірка. Знову любить мене Володимирська гірка, знову святить хреститель каштанові дні, і неначе пісенна поетова збірка посилає до міста любові пісні. О, мої вечори над величчям Дніпровим, як запалені свічі соборним вогнем, то відлуння палке найщирішого слова переймається схилом, немов би співцем. Всі мости осяйні, всі хвилини доречні прокладають шляхи понад святістю бань. Задивляється день на закоханий вечір і у ньому йде до щасливих зникань. За стрімкий небокрай тихо падає зірка, у прожекторі літ знов ясніють свічки. І так любить мене Володимирська гірка, що в собі воскрешає безсмертні віки.